Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні відео з готовими роботами за місяць листопад. Майже півмісяця пролетіло, трішечки більше, ніж півмісяця, і в мене є невеличка кількість іграшок, які хотілося б вам показати. Розпочнемо з самих величеньких. Самі величенькі — це цього місяця я в'язала ось таких ось три зайчики. Зайчик в персиковому кольорі, зайчик сіренький і зайчик пісочний. Три ось таких ось крутеньких, гарненьких зайчика. Я задоволена. Давненько в мене їх не було на ярмарочному столі. Вони в'яжуться досить швидко, але постійно на них не вистачало часу. Вони величенькі, в кадр вони не влазять, вони в мене до 27 чи 8 см, не пам'ятаю. Відрізняються від розміру за рахунок пряжі. Посерединки зайка був зв'язан із дольче, він найбільший вийшов. А також я в цьому місяці підв'язала ще гусика. Гусика ось такого біленького з темним дзьобиком. Гусик один із ходових товарів був останнім часом на ярмарці. Не знаю, як буде це зараз. Будуть вони далі користуватися попитом, чи, можливо, це поки і все. Але я підв'язую, сподіваюся, що найближчим часом я вийду на ярмарок і їх всіх продам. Окрім цих плюшевих іграшок, я ще підв'язувала 5 їжачків. 5 їжачків у мене було зв'язано досить швидко, вони такі цікавенькі, маленькі їжачки, але вони в мене продаються. Ось таких ось 5 їжачків цього разу я осилила. Вони дуже маленькі виходять. Не знаю, це, мабуть, за рахунок ниточки, тому що ті, які я в'яжу секційні, з тієї ниточки, що і змійки в мене в'яжуться, вони виходять трішечки більшенькі. А ті, які з однотонної ниточки, вони зовсім маленькі виходять. Ну нічого, такі їжачки також будуть користуватися попитом і обов'язково знайдуть свої домівки. Окрім плюшиків, я ще в'язала брелочки. Зараз вам прикріплю фотографію. Ось таких ось 5 сердечок було зв'язано і відправлено на благодійну акцію до наших захисників. Це було 5 сердечок. Потім я зв'язала ще 3 ось таких ось сердечка. Вони поки без карабінчиків, ще не причепила, але обов'язково вони будуть у мене з карабінами для ярмарочного асортименту.
Є в мене ще трішечки брелочків, <laughs> зовсім трішечки, я цього разу підготувалася, дивіться, їх скільки нав'язала. В'язала я авокадики. Авокадики в мене у розмірі 5 штучок. Ось така ось зв'язочка невеличких брелочків. Авокадики також у мене користуються попитом, і я їх підв'язала 5 штучок одразу. Є в мене ось такі ось морошки. Морошки також у мене продаються. 5 штучок на ярмарочну стійку. Готові. Підв'язала ще трішечки пікачу і підв'язала ще трішечки сердечок. Ось такі ось гарнюнькі в мене красотуньки в мене з'явилися. Із новеньких, давно забутих, але із новеньких давно в мене не було. Це ось такі ось совенята. Совенята в мене ось такі ось різнокольорові, знову 5 штучок. Ось такий в мене веселенький асортимент на брелочки. І підв'язала ще два новеньких брелочка. Це ось такі ось два бандера смузі. А поки два, будемо дивитися на реакцію клієнтів, і тоді, можливо, вони будуть у мене знову на постійній основі, як і всі решта брелочків. І маленька ще одна є іграшка, яку хотілося б вам показати. Це ось така ось черепашка. Черепашка в мене засипайка з вишитим обличчям. Ручки, ніжки вв'язуються, хвостик вив'язується, голова вв'язується, пришивається лише трішечки до панциря. Поки одна, ось така ось красунечка. Зараз це все приберу і покажу вам ще частину робіт, яку я осилила у листопаді місяці. А ще я нав'язала корзинку малюків. Це зайчики, жабки, жирафчики, ведмедики. Буду вам показувати. Ось така ось компанія зайченят була зв'язана у листопаді місяці. Це зайчики по безкоштовному опису від Іни. В інстаграмі є у Іни сторінка, і там є ця схемка. Звертайтеся, вони в'яжуться швиденько, вони крутенькі, продаються. Поки в мене є біленькі в наявності 5 штучок, обов'язково ще буду дов'язувати сіреньких. Я люблю цих зайчиків, досить багато дівчат їх вже в'яжуть. Так що звертайтеся і ви до автора. Окрім цих зайчиків, я ще зв'язала два жирафчика по безкоштовному опису від Marvel Toys. В неї є YouTube канал, і на YouTube каналі є ось такий ось чудовий малюк-жирафчик. Зв'язала я собі два котика по своєму опису, два малюка, ось таких ось гарненьких, маленьких. Вони в мене поки в наявності два штучки. А досить швидко цільнов'язана іграшка і досить швидко вони в'яжуться. Але поки тільки дві штучки. І нав'язала я ще повну корзиночку малюків від Жені. Обожнюю ці майстер-класи, обожнюю цю серію. Це ось такі ось малючки, це жабки і ведмедики. У Жені є Інстаграм, у Жені є YouTube. Посилання буде внизу під відео. Хто ще не бачив, хто ще не знає, хто ще не в'язав, звертайтеся. Вони дуже-дуже круті, швидко продаються і швидко в'яжуться. Я все в'язую, щоб менше було пришивних запчастинок. А також я підв'язала ще зайчика по майстер-класу від Марусі Прокопенко. Він у мене поки один. Ось такий ось розовенький, гарненький малючок. І йому в компанію, щоб йому не було сумно, я ще підв'язала трішечки жабок. Також по майстер-класу від Марусі Прокопенко. Це ось такі ось дівчата, цього разу одні дівчата у помаранчевій сукні, у жовтенькій, така лимонна, яскрава жовта. І є ще в червоній сукні. І ось така ось красунечка. Обожнюю цих жабок, обожнюю їх і в'язати, обожнюю їх і продавати. На них звертають увагу. Ось така ось весела, дружна, цікава компанія в мене була зв'язана у листопаді місяці. Листопад триває, а він продовжується, тому що обов'язково буду під'єднуватися і вам показувати, які малюки в мене народилися. Ще частина відео з готовими роботами за листопад місяць. В кадрі ви вже бачите ще одного гусачка, якого я зв'язала у рожевому кольорі. Це в мене вже 36-та іграшка. Окрім гусачка плюшевого, я ще зв'язала ось таке ось жабенятко. Жабенятко по безкоштовному опису з YouTube каналу. Є серія таких іграшок. Ось такий ось красунчик жабенятко в мене був зв'язаний. Місяць присвячений був жабенятам і зайчикам. До речі, зайчиків я ще підв'язала у сірому кольорі ось таких ось крутеньких зайчиків по Іниному опису. У мене таких зайченяток у наявності ще плюс 5 штучок. Я вам їх зараз всіх покажу. Вони досить швидко продаються, вони досить швидко в'яжуться і вони приваблюють увагу відвідувачів. Ось таких ось три.
Ось такий ось четвертий синенькій сукні. З одного моточка Alize Cotton Gold можна зв'язати штучок 6 ось таких ось маленьких зайченяток. Дуже вони мені подобаються. З ростом вони виходять приблизно 18 сантиметрів. 17-18 сантиметрів. Ось такі ось гарненькі зайченята. Окрім зайченят, я ще підв'язувала котиків. У мене було зв'язано два котика лежачих. Ось такий один котик. Гарненький, маленький такий. І такий братик сіренький. Ось такий ось красунчик. Вони маленькі, але в них все пришивне, і вони займають на оформлення більше часу, ніж на вив'язування. Ну, це, на мою думку, можливо, я до них просто придираюся. І був в мене зв'язан ще один котик. Котик маленький такий, по безкоштовному, вибачаюсь, по платному опису від Тані Янчу. Є такий котик ЗСУ, в неї великий майстер-клас, і в неї з'явився тепер котик-брелочок. Ще не знімала булавочки, буду питати у замовниці, як вона хоче, щоб він знімався, чи можна його пришити. І обов'язково з хвостиком. Ось такий ось манюнька, ось такий ось котейка був зв'язаний на замовлення по платному майстер-класу. Ось така ось весела компанія, ось такі ось крутенькі результати. Я собою задоволена, але це ще не все. Обов'язково під'єднаюсь, вам ще покажу останнє включення. Остання частина відео з готовими роботами за листопад місяць. Сьогодні у нас вже 1 грудня, і я вам показую останню колекцію іграшок, які мені вдалося зв'язати. Це 5 ось таких ось крутеньких маленьких зайченяток, зв'язаних із плюшу по платній схемі російського автора. Мені цю схему дарували, я нею користуюся доволі частенько, але не виходить в мене нав'язати цілу корзинку 10, 20, 15. Мрію, але поки тільки по 5 штучок я можу собі дозволити по часу нав'язати. Ось така ось компанія з 5 зайчиків додається до мого рахунку за листопад місяць. Зв'язала ще 5 котиків. Котики-колобочки, вони в кожному відео з готовими роботами є, тому що я їх також в'яжу по 5 штучок. Не виходить нав'язати повну корзинку часу, але дякувати хоча б по 5 штучок потроху підв'язуються.
Буду обов'язково в'язати таких ще, вони продаються, вони користуються попитом, тому зверніть увагу, хто ще не в'язав. Ось така ось весела, яскрава компанія. І до цих котиків я додаю ще в свою копілочку ще одного котика. Котика ЗСУ по опису Тані Янчу, ось такий ось малюк. Я вам одного вже показувала, це його братик. Цей буде без бронежилета, його такого замовили. Ось такий в мене буде братик до сіренького котика. Ось такі ось два малючки додаються до компанії з готовими роботами. Це вже з вами попрощалася, сіла монтувати відео і зрозуміла, що забула вам показати своїх патрончиків. Ось такі ось у мене красунчики-патрончики були зв'язані ще у листопаді місяці у розмірі 3 штучок. Бронежилети в них знімаються. Платний майстер-клас Тані Янчу. Обожнюю ці іграшки, обожнюю їх в'язати і всім рекомендую. Хто ще їх не в'язав, це дуже круті іграшки. У мене їх 3 штучки. Вони додаються у мою скарбничку за листопад місяць, і вони будуть продаватися на ярмарочному столі. На них звертають увагу, діти їх впізнають. Мрію все зв'язати плюшевого, але поки в мене виходить їх в'язати з напівбавовни. Це все хотілося б вам сказати, але ні, таки я ще встигла оформити і зібрати останнього дракончика в цьому місяці. Це ось такого ось малюка. Мабуть, навіть не останнього, мабуть, єдиного малючка з драконів. Я в цьому місяці їх не в'язала. Точніше, два розпочала, одного оце закінчила, а одного не закінчила. Ось такий ось малюк. Він поки без крил, в майстер-класі немає крильць, але мені хочеться прямо сюди крилля додати. Це безкоштовний майстер-клас з інстаграму «Дракон гачком» і знаходить ось таку ось схемку. Планую пов'язати таку схемку в різних кольорах, але не знаю. Все в нього пришивається: мордочка, вушка, рожки, шипи, ручки, ніжки, хвостик, все пришивається, тому іграшка дешево не буде коштувати. Але він самостійно стоїть. Він самостійно стоїть і дякує вам за те, що ви знайшли час переглянути це відео. А я підвела підсумки, я нарахувала 57 готових іграшок і нарахувала 31 брелочок. Результати гарні, результати круті, я собою задоволена, я собою пишаюся. Мені дуже приємно, що ви спостерігаєте за моєю творчістю. Мені дуже приємно, що ви мене підтримуєте і в'яжете разом зі мною, надихаєтеся моїми роботами. Я з вами буду прощатися до наступного відео, яке буде дуже-дуже скоро.
Бажаю нам усім мирного неба, міцного здоров'я. До дуже скорої зустрічі. Бувайте!